О, любов, про тебе я співаю, сповіщаю всім святую вість, що Ісус, Спаситель, зійшов з неба, мир і щастя грішникам приніс. Його любов велика є, Його любов чудова є, Він полюбив мене, на хрест віддав себе, Його любов чудова є. О, любов, ти явлена в Ісусі, ще як тут Він в грішнім світі жив, Він безгрішний наш Ісус Спаситель, на хресті спасіння нам звершив. Його любов велика є, Його любов чудова є, Він полюбив мене, на хрест віддав себе, Його любов чудова є. О, любов, бальзам на серця рани, захист для душі в часи терпінь, запануй над всім моїм бажанням і провадь мене в отцівський дім. Його любов велика є, Його любов чудова є, Він полюбив мене, на хрест віддав себе, Його любов чудова є, Він полюбив мене, на хрест віддав себе, Його любов чудова є.
Вітаю вас, дорогі брати та сестри, улюблена церква. Сьогодні знову підійшов час нашої спільної молитви, і перед тим, як ми схилимо свої серця та коліна перед Богом, я хотів би з вами поділитися одним місцем священного Писання, а саме тим, яке записане у Євангелії Марка у другому розділі першим віршем. У ньому ми знаходимо наступні слова. Коли ж він, себто Ісус, по кількох днях прийшов знову до Капернауму, то чутка пішла, що він вдома.
Ці слова, які ми з вами прочитали, знаходяться в контексті історії про розслабленого, який знаходився у цьому місці, та про його чотирьох друзів, які, розібравши стелю, опустили цього розслабленого до того місця, де знаходився Христос. Коли Христос повернувся до Капернауму, там зібралося справді дуже багато людей. І ця історія розповідає, що навіть до дверей дому дійти неможливо було. Тому ці четверо, які мали хорошого товариша, хорошого друга, вирішили зайти з іншої сторони, дещо незвичної, згори. Розібравши стелю, вони опустили розслабленого, і Христос, бачачи віру цих чотирьох, зцілив розслабленого. Можна тільки уявляти, яка радість наповнювала і тих чотирьох друзів, і, власне, самого зціленого у цьому домі. Домі, якому він отримав не тільки фізичне, але й духовне зцілення. Що я хочу сказати, брати і сестри, цими словами? Як дуже добре, дуже приємно, коли у нашому домі знаходиться Христос. Коли ми маємо можливість запрошувати Ісуса у наш дім. В Біблії є багато прикладів, коли Христос відвідував будинки інших людей. Один, одна із таких історій записана в Євангелії Луки, коли фарисей Симон, він запросив Ісуса Христа повечеряти спільно із ним. І коли Христос прийшов разом зі своїми учнями, власне, відбувалася вечеря, у цей дім зайшла одна жінка. І вона почала виливати своє серце перед Ісусом Христом. Вона просила прощення, вона своїми слізьми омивала ноги Ісуса, волоссям витирала його і намастила мастилом оливковим ноги його. В цей період часу Симон, який спостерігав уважно за цим, думав собі, якби ця людина була пророком аби, або була Божим сином, то він би дуже добре знав, хто торкається його, бо ця жінка велика грішниця. Але Христос мовчав. Витримавши паузу, він промовив до Симона: «Розповім тобі притчу про двох боржників. Один заборгував для кредитора п'ятсот динарів, а інший п'ятдесят. Але оскільки не один, ні інший не мали можливості віддати, то обом їм він простив його, їхній борг». І далі він запитує Симона: як ти думаєш, хто більше із них полюбить його? На що Симон відповів: той, кому прощено більше, той більше і буде любити. І ось тут Христос промовив до нього дещо незвичні слова. Можливо, це слова настанови, а можливо, осудження, які почув Симон на свою адресу. Чи бачиш ти цю жінку, говорить він, я прийшов у дім твій, але ти навіть води не дав на ноги мої, а вона слізьми отирала ноги мої і волосами голови своїми витирала їх. Ти голови моєї не помазав мастилом, а вона волоссям голови своєї отирала їх. Тому кажу тобі, прощаються гріхи її за те, що вона багато полюбила.
У домі, в якому перебував Христос, ця жінка отримала прощення, отримала спасіння, отримала радість. Але це не одна історія, не остання історія, коли ми бачимо Христа у домі. Пригадуєте зустріч Ісуса із Закхеєм? Спочатку ця зустріч, вона відбулася на дворі, коли Христос проходив вулицями цього міста, і Закхей, який так хотів бачити Ісуса, виліз на фігове дерево і спостерігав за ходою Христа. Христос зупинився і сказав йому: «Сьогодні я маю бути у домі твоєму», і вказав на Закхея. І коли настав вечір, Христос відвідав дім Закхея, і Закхей, отримавши спасіння від Ісуса Христа, промовив: «Господи, половину свого маєтку я віддам вбогим, і якщо когось образив, то вчетверо поверну їм». І Христос промовив: «Сьогодні, нині прийшло спасіння дому цьому, тому що і він син Авраама». Як добре у тих будинках, у тих домах, де присутній Христос. Був особливий дім, який любив відвідувати Ісус. Це був будинок Марфи і Марії, а також їхнього брата Лазаря. Христос завжди, коли був поблизу Єрусалиму, відвідував їх, але прийшли обставини, коли його відвідування цього дому було пов'язане із слізьми, з плачем і з тугою. Помер Лазар. І коли Марфа та Марія вмовили Ісуса прийти у їхній дім, саме така атмосфера панувала там. І ось Христос, Він зціляє Лазаря. І Лазар, воскресши, виходить із гробу. І дім, в якому перебувала туга, в якому були сльози, печаль, був відчай, певна безнадія, вона знову наповнилась радістю, тому що їхній дім відвідав Христос. А ось іще одна історія бідної вдови із Старого Завіту, яка мала чоловіка, який помер і залишив після себе двох дітей та борги. Кредитори вимагали негайно погасити увесь борг, а в неї не було чим заплатити. І ось Бог посилає у цей дім свого слугу Єлисея. Прийшовши у цей дім, він промовив до жінки: «Що в тебе є?» Він каже: «Нічого немає, лише горнятко із оливковим маслом і все». Він просить її піти у будинки інших сусідів, набрати багато посуду і, і далі наповнити цією оливою, яка не переставала. І далі, продавши цю оливу, вона заплатила за борги і, власне, залишилося і дещо для прожитку. Як добре і дивовижно у тих домах, де перебуває Дух Христів, де перебувають Його люди, які служать і покладаються на Ісуса.
Але мені особливо пам'ятається історія Корнелія. Корнелія, який не був євреєм, але який любив Христа, любив Бога. І ось він запросив Петра, і Петро, прийшовши, приніс вістку Євангелія у цей дім. І ця вістка Євангелія, вона зробила чудо. Дім Корнелія і сам Корнелій, вони навернулися до Ісуса Христа. Ох, якби можна було запитати Корнелія, що він відчуває у той момент, коли Христос зайшов у його дім, у його особисте серце. Там була тільки радість. Христос ніколи не відмовляє тим, хто запрошує його у свої будинки, у свої дома. Але є і інші історії в Біблії, коли люди не хотіли бачити Ісуса у своїй місцевості або у своєму домі. Одна із них знаходиться в Євангелії Івана у сьомому розділі, де розповідається про те, що Христос прийшов на е, свято Кущів до Єрусалиму, і ось в останній день свята він став посеред храму, е, біля храму і на площі, і проголошував Євангеліє. І він сказав наступні слова: «Коли хто прагне, нехай прийде до мене та й п'є». І ж там знаходилося багато людей, які відвідували Єрусалим у той момент часу, але жоден із них не запросив Христа у свій дім. Сказано, що вони всі розійшлися по своїм власним домам, а Христос залишився на тому місці, де він проголошував Євангеліє. Далі сказано, що він пішов на Оливну гору і там молився. Отож, не дивлячись на заклик Ісуса, коли хто прагне, нехай прийде до мене і п'є, дехто залишився неуважним до його заклику і, маючи у своєму домі болі та скорботи, вони вважали за потрібне не бачити там Христа. Прикро для цих людей, які мали чудовий шанс запросити до себе додому Ісуса, але не використали його. Цей чудовий шанс запросити Ісуса до себе, аби Він був у наших домах, маємо і ми сьогодні. Нехай Бог благословить, щоб у вашому домі, брати і сестри, завжди перебував Христос. А там, де перебуває Христос, там перебуває радість, там перебуває мир, там перебуває надія і спокій, не дивлячись на ті життєві обставини, які супроводжують нас і наше життя. Нехай Христос відвідує наші дома. Амінь.